В інтернеті якраз дуже поширюється оця стратегія, коли сама дивідендна стратегія, в чому вона полягає для тих, хто, можливо, там не чув, не знає про неї. Ідея полягає в тому, щоб купувати акції компаній, які виплачують високі дивіденди, отримані дивіденди реінвестувати знову, тобто на них купувати такі ж самі акції з високою дивідендністю, і через деякий час розмір дивідендної виплати буде рівним вашим витратам. І ви собі будете витрачати кошти і насолоджуватися там життям. І ця стратегія, вона дуже відгукується багатьом, тому що ми звикли, ну, нам принаймні дуже знайомий такий інструмент, як нерухомість, так, і там, де є регулярний такий пасивний дохід, так, нам знайомий інструмент, такий як депозит, там, де там якісь є гарантії і плюс щомісячний або щорічний там дохід. І це все нам дуже подобається. І це дає такий психологічний захист, і насправді ми десь подумки або навіть практично тяготіємо до таких стратегій. Але давайте, щоб зрівняти рівень знань у всіх учасників, поговоримо взагалі, що таке дивіденди, звідки вони з'являються і як це в фінансовому світі взагалі влаштовано. І тепер давайте розбиратися, звідки взагалі беруться дивіденди і навіщо вони нам, і взагалі навіщо компанії їх виплачують. Давайте уявімо собі, що існує компанія, яка коштує 1 мільйон доларів. Тобто всі її активи коштують 1 мільйон доларів, не тільки фізичні, а й інтелектуальні, і будь-які. І вона вирішила стати публічною компанією, тобто заявити про себе і, звісно, випустити акції. Такий процес називається IPO, коли компанія вирішує стати публічною, випустити свої акції і там мати змогу виплачувати дивіденди відкрито і масштабуватися. І, звісно, вона цей капітал ділить на частини, так звані акції. Уявімо, що наша компанія розділила себе, свій капітал на 100 тисяч шматочків, тобто на 100 тисяч акцій. І тоді вартість однієї акції, вартість одного шматочка становить 10 доларів. Ви, як інвестор, який хоче, щоб його гроші працювали, купує часточку цього бізнесу за 10 доларів, купує одну акцію. Ваші гроші починають працювати. Тобто компанія ці кошти вкладає там, в продукти, в товари, в свій бізнес, так як вона звикла це заробляти гроші. І, звісно, отримує прибуток. І у компанії є три варіанти, що робити з цим прибутком. Перший варіант – це направити на виплату дивідендів, тобто в знак вдячності сказати: дякую, що ви дали нам кошти на розвиток, бачите, ми заробили ще більше грошей і тому ділимося з вами частиночкою прибутку. Другий варіант – це залишити цей прибуток і направити його на розвиток, тобто на створення нових філіалів, на нові дослідження проводити, можливо, якісь продукти, напрямки, будь-що, те, що дасть змогу зростати компанії і заробляти ще більше грошей. І третій варіант – це викупити власні акції. Цей процес називається buyback. Тобто компанія викупає, тобто вона отримала прибуток, в неї є вільні кошти, і вона може викупити свої власні акції. І таким чином кількість акцій зменшується в обігу, тобто, наприклад, було 100 тисяч, 20 тисяч, умовно, компанія викупила, а в обігу залишається 80 тисяч. Але вартість компанії не зменшилась, і тому від того ціна акції, ціна кожного шматочка, вона зростає в ціні. І таким чином працює компанія Amazon, Facebook, які регулярно роблять ці байбеки. Ще хочу вам показати одне дослідження, яке зробив Кеннет Френч. Він взяв всі компанії з зараз мені закриває, 1927 року по 2016. Тобто він розділив всі компанії на чотири групи. Перша група, яка не виплачує дивіденди, друга, яка виплачує маленькі дивіденди, а середні і великі дивіденди. І подивіться на зелений стовпчик, і ви побачите, що в принципі прибутковість загальна у них однакова. Тобто немає значення, яку частку займають саме дивіденди. Там 80% від загального повного прибутку, чи, наприклад, там 1%, а все інше – це зростання ціни акції. Тобто в цілому немає різниці, ви використовуєте дивідендну стратегію, чи ви використовуєте просто там звичайну якусь стратегію інвестування. На фінансовий результат це, в принципі, не впливає, якщо не враховувати комісії за продаж реінвестування, податки і так далі. І давайте подивимося це тепер <laughs> на реальні. Наш Іван дивідендний і Артем капітальний. А в них на рахунку, наприклад, вони там вже накопичили собі там 220 тисяч доларів, так, і вони вже хочуть ну, користуватися цим капіталом. І що вигідніше? Наприклад, отримувати, кожен з них хоче отримати $1000 пасивного доходу. Отримувати це в якості дивідендів, чи все ж таки продавати частиночку акцій, частиночку отримати у вигляді там дивідендів? Що вигідніше з такої математичної, фінансової, грошової точки зору? Іван дивідендний, значить, він так налаштував, що у вигляді дивідендів він отримав вже після податків, точніше, не після податків, а просто у вигляді дивідендів отримує 5,5%. Тобто це 12 тисяч доларів від капіталу. Він повинен сплатити податки 15 в Америці, 10,5 в Україні. Тобто 3 тисячі доларів він віддає в якості податків, і на витрати йому залишається 8 940 доларів. Артем капітальний, який інвестує в звичайну стратегію, портфелі з ETF, глобальний, так як ми любимо і радимо всім так робити, і допомагаємо це робити своїм клієнтам в iPlan. Він отримав в якості дивідендів, а дивідендна дохідність 1,5%, в принципі, це така середня по всім ETF, звичайним, глобальним. Отримав в якості дивідендів 3300 доларів і продав ще на 8700 там, якусь кількість акцій. Значить, з дивідендів він сплатив податки, так само, як і Іван, 15 в Америці, 10,5 в Україні, тобто віддав на податки 841 долар з дивідендів. І, звісно, сподіваємося, що капітал зріс, і Артем отримав прибуток. І тут дуже важливо розуміти, захисники дивідендних стратегій, вони кажуть, так на дивіденди ж податок 9%, а податок на прибуток 18 плюс 1,5, це ж набагато вище. Але тут упускається момент, податок на прибуток, а не на всю суму. Коли ви отримуєте всю суму у вигляді дивідендів, там податок на всю суму. А коли ви продаєте частинку, якусь кількість акцій, ви сплачуєте податок на прибуток. Тобто уявімо, що я тут заклала, наприклад, акція, якщо в нас, наприклад, він продав на суму 8700, то уявімо, що вони зросли там за весь період на 50, на половину. Тобто він їх купив за 4350, а потім з часом вони зросли до 8700. Тобто на половину, половина – це є прибуток.
І він сплачує ще 848 доларів, 19,5% в Україні. І ми бачимо, що насправді оця звичайна стратегія, яка там без яких заморочок, глобальне інвестування, пасивне в ETF, вона навіть в податковому плані вона вигідніша, ніж окрема заточена дивідендна стратегія. Тобто на витрати Артем отримав 10 тисяч 310 доларів. Бачите? При тому, що він частиночку отримав у вигляді дивідендів, частиночку від продажі акцій, і він має кращий фінансовий результат. В нього на 2 тисячі майже, ну не на 2, а на тисячу доларів більше на витрати залишається, ніж у Івана.